Всім привіт! Ви на каналі hontarukua. В цьому відео я вам розкажу про другий сезон проекту Supra Oracles. Хто пам'ятає, в минулому році ми там виконували місії, за це отримали токени, які ми змогли вивести, продати, а частинку можна було поставити в стейкінг. Що ж, тепер відкрився другий сезон, є нові місії, нові ніштяки, які потрібно робити, і, можливо, за це ми теж отримуємо непогані винагороди. Я вже зробив на цю тему в себе пост в телеграм-каналі. Пост я робив ще 5 серпня, сьогодні вже 14-го, тому рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, щоб получати ось таку інформацію вчасно. Що нам тут потрібно робити? Все просто. Я вам посилання залишаю на цей пост з інструкціями. Тут теж будуть всі необхідні посилання. Необхідно перейти на веб-сайт, ви просто переходите. Якщо ви ще не зареєстровані, можете зареєструватися. Якщо навіть в першому сезоні ви участь не приймали, все одно можете приймати участь в другому сезоні. Далі ви перейдете ось сюди на сайт, якщо не зареєстровані, реєструєтесь, якщо вже у вас аккаунт був, заходите. Далі вам необхідно буде підключити гаманець starkey. Ось так він виглядає, вам необхідно буде встановити його в браузер, ось таке розширення, і підключаєте ви його ось тут. Ось тут є така кнопочка, у мене, як бачимо, вже підключене, ви його тут там просто підключаєте. Посилання на гаманець теж буде в цьому пості, ось тут відкриєте і зможете його встановити, якщо у вас його ще немає. Що робимо далі? Далі натиснути кнопку з паличками на дашборд і щодня вибирати будь-який варіант, це щоденне опитування. Кожен день ось сюди заходите, нажимаєте, вам тут відкривається опитування, ви просто вибираєте будь-яку відповідь, підтверджуєте і за це ви теж отримуєте деякі винагороди. Ось, як бачимо, я вже сьогодні нажав, тому мені зразу випали винагороди. Ви можете, в принципі, осознанно, наприклад, перевести, да, на український, щоб розуміти, яке тут питання і які відповіді. Можете просто натискати любу, тут у вас буде кнопочка Submit, і ось тут далі ви просто вже будете бачити, скільки процентів за яке питання хто проголосував. І так робите кожен день, заходите сюди. Що робимо далі? Далі в розділі Courses можемо проходити вікторини. Ось тут знаходиться цей розділ. Переходимо сюди, тут є різні вікторини, які ми можемо проходити. Ось бачимо, тут є нижче різні вікторини. Так, наприклад, ось виберемо ось цю. Хоча давайте ось цю. У нас відкривається вікторина, тут є всі інструкції. Так само можете просто перекласти, подивитися, що вам необхідно зробити, щоб отримати цю вікторину, тут це прочитати. І таким чином ви виконуєте ці вікторини. Далі в розділі Mission Hub ось тут ви просто проходите різні місії і за це отримуєте зірки, і ось ці отримуєте запис, тобто ранги. Що ж, дивіться, тут все просто. Вибираєте, наприклад, давайте, наприклад, ось це виберемо Solido. Вибираємо, і тут є всі місії з цим проектом, які нам потрібно виконати. Intro Mission, підписка на Twitter, ось і так далі. Тут все просто, просто робите те, що тут написано. Давайте, наприклад, глянемо, наведемо приклад на підписці на Twitter. Зараз в мене на балансі 10 зірок і 15 запис.
Так, не то, не то, не то. Ось тут у нас підписка на Twitter. Нажимаємо. І, як бачимо, нас перекидає на їхній Twitter. Ми просто зараз підпишемось, і в нас, в принципі, на балансі вже повинні додати зірки і записи. Так, давайте зараз відкриється. Нажимаємо читати, все, ми підписалися. Як бачимо, тут у нас є вже галочка. І отут одразу у нас додались і зірки, і записи. Як бачимо, тут все дуже просто. Далі, є ще така штука, можна отримувати кожен день Bubble Тобто нам потрібно зайти ось сюди в дашборд. Далі спускаємо сюди нижче. Тут, до речі, є різні досягнення, теж будуть ваші відображатися. Ось тут Greet New Bubble Note. Мені пише, що в мене зараз не вистачає балансу, тому що на гаманці в мене Supra немає токенів. Вони зараз там є всі в стейкінгу. Але можна їх поповнити з Bybit сюди і теж створювати кожен день Bubble Note. Тут теж можна це почитати. Як бачимо, кожен Bubble Note коштує 25 токенів Supra. Коли ви натиснете кнопку, вартість буде списана з вашого рахунку. Усі розіграші Bubble Note повністю випадкові та використовують Supra DVRF. Ну тут, в принципі, теж, щоб не затягувати відео, можете все, все самі детально вивчити. І також ще одне, щоб точно і більше отримувати винагород, можна зробити собі преміум аккаунт. Для того, щоб отримати його і мати всі переваги, необхідно поставити в стейк 5000 Supra. Зараз це за курсом плюс-мінус 20 доларів. Я тут теж все це написав. Тут все досить просто. Ось тут є посилання на біржу Bybit, можете перейти, там купити Supra. Як це робити, показувати не буду, тому що я думаю, ви вже це знаєте самі. Ви його купляєте і просто відправляєте ось сюди на гаманець starkey. Відкриваєте гаманець, далі ось тут вибираєте токен Supra, тут вибираєте Receive, копіюєте вашу адресу і з Bybit переводите сюди ваш токен Supra. Після того, як він буде у вас тут на балансі, ви ось тут нажимаєте Stake. Як бачимо, у мене вже застейкано трошки більше 6 тисяч Supra, і ви тут просто закидаєте їх в стейк. Все. Далі у вас вже буде преміум тут аккаунт, і можете далі виконувати місії, тим самим заробляти більше, плюс ваш аккаунт буде мати більше шансів на якісь хороші винагороди, ніж звичайний аккаунт. В принципі, поки що це все. Ось така інформація по другому сезону Supra. Думаю, робити варто, тому що в першому дехто досить таки непогано заробив, дехто, до речі, досі кожен, здається, місяць отримує винагороди, тому що тоді ми ці токени могли вибирати, як нам їх забирати, тобто кожен місяць, здається, там по кілька процентів, або більш ніж на рік їх залочити. Я залочив свої всі токени, ну, майже всі трошки забрав, інші всі закинув в стейк, і, власне, саме тому вони в мене зараз в стейкінгу, і мені не потрібно було їх купувати, щоб зробити собі преміум аккаунт. Але якщо у вас немає, ви можете все це зробити.
І плюс все-таки, мабуть, доведеться пізніше трошки токенів закинути, щоб заходити сюди і отримувати ось тут бабл-наути. Думаю, це теж буде грати якусь роль в дропі за другий сезон. На цьому все. Якщо відео вам було цікаве і корисне, звісно ж, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що надалі буде ще багато цікавих і корисних відео. На цьому все. Всім до зустрічі!